У студії Марина Креминська. Вітаю всіх, хто стежить за міськими новинами з нами. Телерадіокомпанія «Лозова» пропонує вам черговий випуск «Лозівської панорами». Ліфти встановлюються на перехідному мосту через станцію Лозова. На початку року від німецького виробника прибули три підйомники. З перших днів січня «Харківліфт» почав їх монтувати. Один вже завершили, другий у роботі. У лютому, обіцяють, буде встановлено і третій.
Так вы долго едете.
Зараз у ліфтах їздять лише монтажники «Харківліфту», налагоджують підйомники після зборки. Щоб саму кабіну зібрати, розповідають, їм потрібно 2-3 дні, на решту – тижні. Зараз завершують підйомник номер 6.
Сейчас начинаем монтировать двери шахты.
Цим ліфтом пасажири у майбутньому підійматимуться з боку вулиці Карла Маркса. Ще один буде встановлено з боку Авилівки. А посередині перехідного мосту, це вихід до вокзалу, підйомник стоїть вже готовий. Його демонструють.
Вот это сейчас в сборе кабина, считайте, вся, она просто там провода не раскручены. Ну, вот это такой ее вид.
Розрахований ліфт на 630 кілограмів ваги. Це восьмеро людей по 80 кілограмів разом із багажем. Вироблені підйомники на замовлення у Німеччині. Всередині кабіни оздоблені нержавійкою під шагрень, велике дзеркало, яскраві лампи, кнопок небагато, 1 і 2 то поверхи, ще є для управління дверима, коли їх треба притримати чи швидше закрити. Але двері все одно не зачиняться, поки всі пасажири із своїм добром не погрузяться. Є спеціальні датчики, які реагують на рух.
Мы считаем, или как наша фирма считает, что это одни из лучших лифтов. И по безопасности, и по комфортности.
Возити сторонніх зараз ліфтом категорично заборонено, тільки після того, як їх всі три здадуть в експлуатацію. Статися це має десь у другій половині лютого. Тоді усі підйомники «Харківліфт» завершить, а стальконструкція утеплить і оздобить шахти. Коли ж городяни ними поїдуть – питання. І чи оцінять вони технічні новації? Однозначно, аби уберегти дорогі ліфти від вандалів, за ними буде встановлюватися відеоспостереження. Щодо решти трьох ліфтів із шести, їх також планують встановити у цьому році.